Він мав прикмети найідеальнішої людини, талановитий в усіх проявах, і як незламний борець, і як щиросповідальний поет, і як незламний революціонер відновленого церковного життя, і як енергійний самовідданий громадський діяч. Він дуже ніжний, принциповий і дуже добрий.
Я народився 3 січня 1945 року в селі Лужки, в селянській родині. Мої батьки глибоко віруючі потомки грецького обряду, національно свідомі українці. Батько брав участь у визвольних змаганнях 1942-53 років, забезпечив повстанську армію харчами, а мій стрий Лесів Дмитро, псевдонім Тарас, був надзвичайним хоробрим партизаном, загинув героїчною смертю в селі Трухин.
Батьки оповідають, що в день мого народження в селі квартирувала сотня провідника Бея, яка оповістила мою появу на світ могутніми пальбами і скорострілів. А моїм хрещеним батьком був політичний референт цієї сотні під псевдонімом Кармелюк. Загинув пізніше на околиці нашого села.
Я ріс серед повстанських пісень і ще свіжих повстанських могил. Моє національне усвідомлення себе почалось дуже рано. В 10 класі зорганізував гурток, в якому ми вивчали історію України. А вже 1964 року всім серцем і розумом поринув у підпільну роботу організації «Український національний фронт», підготовка нових членів, розповсюдження журналу, брошурок, листівок. По закінченні фізкультурного технікуму восени 1965 року Ярослава направили на Кіровоградщину, а саме в Завалійську школу-інтернат Гайворонського району Кіровоградської області на посаду вчителя фізичної культури.
Однак уже через 2 роки за участь в Українському національному фронті Лесіва арештували. У листопаді 1967 році виїзною сесією Верховного суду УРСР засуджений до 6 років позбавлення волі. У 1970 році за активну участь в акціях протесту політв'язнів, голодівок переведений у Владимирську тюрму.
Ув'язнення Ярослав Лесів вийшов на волю і ще активніше долучився до національно-визвольного руху. Йому забороняють вчителювати. Після звільнення у 1973 році Ярослав Лесів пропрацював столяром у Болехові на лісокомбінаті. Через 2 роки побрався з Ларисою, а через рік народився син Тарас.
За членство в Українській Гельсінській спілці в 1979 році Лесіва засудили на 2 роки. Справа була сфабрикована. Чоловіка звинуватили у зберіганні наркотиків. У травні 1981 року знову заарештований у таборі. На знак протесту щодо порушення прав людини Ярослав Лесів 192 дні голодував.
Після цього напівживого арештанта привезли безпосередньо в табір, де й відбувся суд. 15 листопада 1981 року, у день закінчення терміну, суд засудив Лесіва ще до 5 років таборів суворого режиму.
Під час ув'язнення Ярослав Лесів чітко визначив, що після звільнення вивчиться на священика. У 1988 році він навчався в підпільній семінарії владики Павла Василика.
У травні 1989 року Ярослав Лесів виступає від УГКЦ на багатолюдному мітингу в Москві в Лужники з нагоди відкриття і з'їзду народних депутатів СРСР. 2 серпня 1989 року з групою віруючих приїздить до Москви, щоб продовжити естафетне голодування з вимогою легалізувати УГКЦ.
За ініціативою отця Ярослава було побудовано нову дзвіницю, каплицю Різдва Івана Хрестителя на Стрийському повороті та каплицю Різдва Пречистої Діви Марії у лісі в урочищі Бучники.
Та кадебісти не залишали отця Ярослава в спокої, вибивали вікна в будинку, ламали огорожу, намагались залякати. Все це священик сприймав спокійно, не втрачаючи оптимізму. Як справжній християнин, щиро прощав своїм ворогам, молився за них і, виконуючи заповідь Ісуса Христа, любив їх.
Однак погрози не вщухали. 8 жовтня того 1991 року Ярослав Лесів у Києві веде переговори з президентом Леонідом Кравчуком з приводу легалізації УГКЦ. У фатальний день 9 жовтня 1991 року отець Ярослав Лесів повертається машиною з Києва. У селі Павлівка поблизу Івано-Франківська за нез'ясованих обставин загинув у ДТП. Це був не нещасний випадок, а жорстокий підступ ворогів, які боялися його.
Творчий шлях Ярослава Лесіва проліг через люті терни, замовчування й заборони. Перша його збірка «Мить», яку впорядкувала Надія Світлична, вийшла друком 1982 року в Нью-Йорку. Решта поетичних книжок «Тюремна тиша», «На лінії болю», «У небі пісня обірвалась» побачили світ уже після смерті отця Ярослава Лесіва.
У 2014 році виходить книга «Сніг без ґрат», до якої, окрім поетичних творів, увійшли його листи, статті, виступи, інтерв'ю. Із них проступає образ людини, котрій довелося пронести свою любов до України, до рідного народу через найжорстокіші випробування долі, людини, яка витворила такий художній, духовний світ, що назавше залишиться храмом високих ідеалів.
Я родом із зелених гір, що Птолемей іменував Карпати. Я з кремені, води і зір, приречений любити і страждати. Я все віддав тобі в офіру, я кинув все тобі під ноги, собі лишив без саги ліру і терном встелену дорогу. Камінь, що в мене кидають, в чорнозем душі ловлю, ростуть ломикамнем квіти. Люблю вас, люблю.
2010 року Союз українок Болехова та станиця Братства ОУН-УПА висунули отця Ярослава Лесіва на отримання посмертного ордера Свободи. 22 листопада 2009 року відбулося посвячення пам'ятного знака отцю Лесіву.
Отець Ярослав Лесів знав, що без самопожертви і жертовності не зберегти ні власної душі, ні душі рідного народу. Тому йшов обраною дорогою до кінця, мужньо, чесно зберігаючи любов, віру і гідність. Отже і ми будьмо гідні творців неньки України, будьмо гідні пам'яті отця Ярослава Лесіва.